Відбулось засідання місцевої державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Олександрійській РВА. Говорили про виконання плану заходів щодо ліквідації сказу корови в селі Костянтинівка Приютівської тергромади. Погодили зміни до плану, а саме в селі Костянтинівка та сусідніх населених пунктах до завершення карантину молоко від клінічно здорових тварин неблагополучної зони може використовуватися в їжу тільки після відповідної термічної обробки. Також комісія затвердила план дій щодо захоронення трупів тварин з неблагополучних пунктів щодо сказу тварин та загрозливої зони. В Центральній бібліотеці для дітей відбувся захід, приурочений найбільшій техногенній катастрофі у світовій історії – Чорнобильській аварії. Організаторкою заходу стала бібліотекарка Людмила Цицерова, яка на момент аварії була дитиною і проживала в місті Чорнобиль. Вона поділилася досвідом тих подій, розповіла, як змінилося життя її сім'ї після того трагічного дня. У березні дистанційно відбувся 65-й обласний огляд-конкурс аматорських театральних колективів «Театральна весна Кіровоградщини», в якому взяли участь 45 колективів із 29 тергромад. Серед переможців є й олександрійці. У номінації «Аматорські театральні колективи» диплом другого ступеня здобув аматорський драматичний театр «Різдво», режисерка Олена Цивінська. У «Різдва» ще один диплом за кращу режисуру. Такий отримав і народний аматорський театр юного глядача «Апельсин», режисерка Наталія Зозулінська. У номінації «Кращий виконавець чоловічої ролі» відзначено Юрія Вєтрова та Андрія Літвінова. 24 квітня у Новоукраїнському ліцеї проходив турнір Всеукраїнські шкільні ліги «QUIZ Діти» для команд учнів 4 класів громад Кіровоградської області спільно з учасниками проєкту «Ліга сміху» команди «Наш формат». Серед учасників турніру була і команда Користівського ліцею Приютівської селищної ради. Діти з захопленням брали участь у квізі, знайомилися з іншими учасниками, отримували подарунки від організаторів та купу позитивних емоцій. В Олександрії поліцейські затримали наркозбувача. Зловмисник реалізовував наркотики шляхом розміщення так званих закладок. Правоохоронці виявили у 26-річного мешканця Дніпропетровської області кілька мастер-кладів, закладки великого об'єму. У згортках, обмотаних клейкою стрічкою, містилося близько 100 зіп-пакетів із наркотиками. 21 квітня в Полтаві відбувся чемпіонат України з кемпо-карате, на якому спортсмени клубу «Спортмакс» продемонстрували чудовий рівень як борцівської, так і ударної техніки. В загальному заліку 14 золотих, 23 срібних та 9 бронзових нагород.